Привіт! З вами знову я, Оля Філюк та газета «Волинь Нова». Сьогодні ми працюємо над м'язами зовнішньої та внутрішньої частини стегна. Для роботи нам знадобляться стільчик, килимок та диван, який є у кожного з вас в кімнаті. Спочатку, як завжди, розминка. Поставили руки на пояс, повороти головою вправо, вліво, вправо, вліво. Дихання вільне. Вперед, назад. Добре, розімнемо плечі. Дихання вільне. Ручки в сторони. Добре, тепер нахили. Амплітуда максимальна, спина пряма. Спина пряма, амплітуда максимальна. Добре, тепер виконуємо 10 присідів. Спина пряма, живіт напружений, дихання вільне. Добре, закінчили. Вгору вдих, видих. Вдих, видих. Добре, розминку закінчили, починаємо працювати. Перша вправа. Стійка ноги нарізно, руки за головою. На видиху відводимо ногу в сторону, на вдиху повертаємо у вихідне положення. Видих, вдих, видих, вдих. Виконуємо 10-20 повторень кожною ногою. Працює зовнішня частинка стегна. Добре, поміняли ногу. Добре, закінчили. Наступна вправа. Лягаємо на спину. Ноги підняті під прямим кутом, носочок натягнутий від себе. На вдих розводимо ноги, на видих зводимо їх. Вдих, видих, вдих, видих. Виконайте вправу по 20-25 повторень. Добре, закінчили. В наступній вправі ми використаємо диван як опору. Лягаємо на спину. Ліва нога на дивані, права піднята вгору під прямим кутом. На вдиху піднімаємо таз і відводимо праву ногу в сторону, на видиху повертаємось у вихідне положення. Вдих, видих, вдих, видих.
Добре, закінчили, поміняли ногу. Піднімаємо таз, відводимо ліву ногу. Приводимо, опускаємось. Виконайте 10-20 повторень кожною ногою. У цій вправі працюють сідничні м'язи, внутрішня та зовнішня частина стегна. Добре. У наступній вправі ми виконуємо присідання. Стійка, ноги нарізно. На вдих присідаємо. На видих піднімаємось, відводячи ногу в сторону. Вдих, видих. Сідаємо назад. Коліно лишається на рівні носка. Міняємо ногу. У цій вправі задіяні м'язи передньої і задньої частини стегна, сідничний м'яз, а також м'язи внутрішньої та зовнішньої частини стегна, на яких ми робимо акцент у нашому сьогоднішньому тренуванні. Добре, закінчили. У наступній вправі ми знову використаємо диван для фіксації рук. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно, нахил вперед, фіксацію рук. Спина пряма, живіт напружений. Стопа розвернута на 45 градусів. На видиху відводимо ногу вгору, на вдих повертаємось у вихідне положення. Видих, вдих, видих, вдих. Добре, міняємо ногу. Ногу відводимо по діагоналі. Добре, закінчили. І остання вправа. Опускаємось в положення зворотньої планки. На видих робимо крок в сторону правою ногою, на вдих повертаємося у вихідне положення. Крок лівою, вихідне положення. Корпус тримаємо напружений, не провисаємо вниз. Добре, закінчили. Для досягнення кращого результату виконайте по 3 підходи кожної вправи з нашого комплексу. Наші читачки турбуються, чи обов'язково заняття у тренажерному залі призведе до збільшення м'язевої маси. Насправді ні. Правильно підібрана програма тренувань та харчування дозволить вам досягти того результату, якого ви очікуєте. Отож, тренуйтеся, будьте активними та здоровими разом з газетою «Волинь Нова» та сайтом волинь.com.ua. Зустрінемось!